Доброго дня! Добрий день! Шалом! Вас вітає на каналі «Все обо всем» Тетяна Михайловська. Я є не тільки блогерка, але я є голова громадської організації Центр соціальної активності «Великий будинок поколінь». Я хочу сказати, що на теперішній час і дуже часто міжнародні організації проводять тренінги, навчання для того, щоб громадські організації далі діяли. Але, на превеликий жаль, дуже таких громадських організацій, керівників, громадських діячів, які їздять по тренінгам, і вони там якоби навчаються. Але вони не навчаються, але не займаються тренінговим туризмом. На шару відпочивають за міжнародні кошти. І якби громадські організації зробили, от вони проїхали там багато по тренінгам, вони щось зробили. Не проекти за кошти міжнародників, але от поїхали на, на тренінг, де навчають соціальному підприємству. І щось вони зробили в цьому напрямку. Поїхали вони там десь ще на якийсь тренінг, і вони зробили. Громадські організації зробили, от вони проїхали там багато по тренінгам, вони щось зробили. Не проекти за кошти міжнародників, але от поїхали на, на тренінг, де навчають соціальному підприємству. І щось вони зробили в цьому напрямку. Поїхали вони там десь ще на якийсь тренінг, і вони зробили. Я розумію, якщо це тренінги, які стосуються е, психологічного вигорання, психологічного здоров'я, да, це потрібно їздити. Але коли вони п'ятий раз потрібно їздити, але коли вони п'ятий раз їдуть на тренінг, як відкрити соціальне підприємство, а не відкривають, то пробачте, тут ставить, ставить велике питання, чому так? І ось ми теж були, представник нашої організації, вони теж були на тренінгі в Чернігові, на тренінгі, де навчали соціальному підприємству. І ми вирішили теж відкрити соціальне підприємство. І це підприємство YouTube канал. Всі кошти, що ми можемо отримати від цього, ми віддаємо на потреби розвитку нашого містечка. Моє містечко, моє велике містечко – це український Нью-Йорк Донецької області. Ми розповсюджували інформацію, щоб до збору коштів, на отримання коштів. Це людина Юрій Нечинський, військовий, зробив відео, і завдяки цьому, завдяки тому, що ми розповсюджували це відео, стали отримувати кошти, донат. Завдяки цьому, завдяки тому, що ми розповсюджували це відео, стали отримувати кошти, донати на отримання, на придбання дрону. Якщо вас це цікаво, ви можете подивитися відео це і задати питання Юрію Нечинському, стільки на теперішній час коштів, він вам зробить виписки і все, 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 все. Так ось ми відкрили соціальне підприємство, і тепер весь доход, я не знаю, не, не, не можу зараз вспомнити, як це буде на українській мові, доход. Ми використовуємо на тому, щоб допомагати українцям. Ми вже були, наша волонтерка, ізраїльська Україна, ізраїльська волонтерка Сабіна Кісвани була вже в Одесі. Вона від, за свої кошти відвезла зібрану допомогу нашим українцям, яка була роздана в, Доне... в Одеській області, в Одесі, в Одеській області. І також ми здавали кров, вона здала кров для потреб наших військ у Нью-Йорку. Там же отримали, ми отримували наш печатний станок від, польсь... від, пробачте, це не польської, а від Caritas Space організації, але ми теж воно залишило в Центрі соціальної активності «Великий будинок поколінь». А у нас є тільки мобільний телефон, бо навіть наш ноутбук і наш принтер залишився теж в Нью-Йорку, в Центрі соціальної активності «Великий будинок поколінь». І ми... Цацат, пробачте, цацат. І ми це все залишили там. Ми їдемо і в роботі весь час працюємо, тому водій сказав, що там давайте, а я кажу, цацат, потроху на, на івриті, трішечки зачекайте, значить. І ось якщо ви хочете доєднатися до тому, щоб соціальні підприємства громадські були відкриті в Україні, і ви можете подивитися, як це працює.